Відділ документів і наукових розвідок з питань краєзнавства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки підготував пізнавальний краєзнавчий екскурс «Заклади-ювіляри 2025 року», присвячений закладам освіти Миколаївщини, що забезпечують середню професійну освіту студентів. В цьому році святкують свій ювілей Миколаївські фахові коледжі – політехнічний, музичного мистецтва, економіки, харчових технологій та Новобузький фаховий педагогічний коледж. Наша розповідь про історію, діяльність закладів, а також про людей, які присвятили своє життя навчанню молоді. Найстарішому закладу в сьогоднішньому екскурсі виповнюється 125 років. Це Миколаївський фаховий коледж музичного мистецтва. Його історія починається з 1900 року як імператорського музичного училища. Далі навчальний заклад мав різні назви: Вільна народна консерваторія, музпрофшкола, музичний технікум, музичне училище, Державне музичне училище, Державне вище музичне училище, Миколаївський коледж музичного мистецтва. З 2020 року сучасна назва. У його стінах зросла ціла плеяда майстрів, імена яких стали широко відомі. За останні 50 років понад 30 випускникам коледжу присвоєні почесні звання «Народний артист України», «Заслужений діяч мистецтв України», «Заслужений працівник культури України». Випускники коледжу працюють у багатьох навчальних закладах та творчих колективах України та за її межами. Миколаївський політехнічний коледж веде свою історію від Миколаївського суднобудівного технікуму, який у 1930 році було створено у зв'язку зі зміною системи народної освіти та бурхливим розвитком суднобудування. В кінці 1955 року технікум отримав новий навчальний корпус. Згодом були побудовані гуртожиток, створені сучасні кабінети, лабораторії та майстерні, що значно розширило і укріпило навчально-матеріальну базу. Спочатку навчальний заклад готував техніків суднокорпусобудування, суднових машин і механізмів, електрообладнання суден. Пізніше додалися нові спеціальності. За досягнення у підготовці фахівців для суднобудівної промисловості навчальний заклад неодноразово нагороджувався різними відзнаками. Новобузький фахово-педагогічний коледж був створений у травні 1940 року. Попередником закладу стала вчительська семінарія, відкрита ще у 1874 році в будинку вільного відомства колишнього Бузького уланського полку.
У 1940-45 роках заклад діяв як Новобузька педагогічна школа. Вже за перший рік діяльності, за результатами перевідних та випускних іспитів, станом методичної та виховної роботи, школа увійшла в число передових серед педагогічних навчальних закладів України. З 1945 року школу було реорганізовано в училище. Більше як півстоліття заклад готував дипломованих спеціалістів-учителів початкових класів та вихователів дошкільних закладів. З його стін вийшло понад 13 тисяч спеціалістів-освітян. З 2006 року коледж носить сучасну назву. Історія Миколаївського фахового коледжу харчових технологій розпочалася у 1965 році з організації технікуму радянської торгівлі. За цей час заклад також змінив назви: Миколаївський комерційний технікум, Державний коледж економіки та харчових технологій та інші. На сьогодні в коледжі створено належні умови для теоретичної та практичної підготовки, що забезпечують висококваліфіковані науково-педагогічні кадри, комп'ютеризовані кабінети і лабораторії, діють спортивні секції, навчально-виробничі підрозділи. В організацію навчального процесу впроваджуються передові педагогічні технології, орієнтовані на забезпечення запитів ринку праці. Щоб більше дізнатися про історію та сьогодення миколаївських освітніх закладів, рекомендуємо для ознайомлення наступні видання та публікації. Історія Миколаївщини. Це навчально-методичне та довідкове видання, авторами-укладачами якого є Іван Павлик, Петро Тригуб та Олександр Білюк. Книга допоможе розширити кругозір, збагатити пам'ять новими цікавими фактами та звершеннями про історію нашого краю. Крім того, у виданні міститься додаток «Довідник вищі навчальні заклади та професійно-технічні училища Миколаївщини». Довідник містить інформацію про навчальні заклади різного рівня, стисла історія, вказана їх адреса, названі керівники, службові телефони, спеціалізація, підпорядкованість, назва факультетів та відділень. Навіть з часом матеріали видання не втратили своєї актуальності. Освіта на Миколаївщині у 19-20 століттях. У нарисах розповідається про виникнення, розвиток і стан різноманітних закладів освіти Миколаївщини. Це перше фундаментальне дослідження, що узагальнює історію освіти регіону за два століття. Над виданням працював великий колектив авторів, зокрема Валерій Будак, Людмила Старовойт, Георгій Романовський, Олександр Наріжний, Петро Тригуб.
Це такі змістовні видання узагальнюючого характеру. Не менш цікавими є публікації в місцевій та всеукраїнській пресі. Так, про Миколаївський коледж музичного мистецтва можна прочитати в енциклопедії сучасної України та виданні «Фотонариси», що було підготовлено до 120-річчя закладу. Історичний нарис Миколаївський політехнічний технікум було приурочено до 70-річчя з дня заснування закладу. Вперше за 70 років розповідається про діяльність і долю багатьох людей колективу. Джерелом для написання нарисів стали вивчені авторами матеріали та документи Державного архіву Миколаївської області, відділу кадрів та громадських організацій коледжу, спогади викладачів та випускників. Матеріал супроводжується світлинами з родинних архівів. Про коледж економіки та харчових технологій дізнаємося також з місцевих публікацій в газетах «Південна правда» та «Вечірній Миколаїв». До ювілею педагогічного коледжу радимо книгу «Україна. Науковці і освітяни. Незламні у війні». Видання представляє широкому загалу опору національної освіти та науки, науковців, педагогів і освітян, які у цей нелегкий час йдуть у свої заклади з особливою місією – формувати психологічну стійкість, світогляд і ціннісну сферу особистості, тримати освітній та науковий фронт. Для нас особливе місце у цьому виданні займає розділ «Новобузький фаховий педагогічний коледж. Діємо, боремося, віримо». Під таким гаслом працює в цей час колектив коледжу. Запрошуємо до Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки ознайомитися з виданнями та публікаціями.